Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, півфінал чемпіонату Європи, Іспанія, Франція. Вже вівторок, 9 липня о 22:00 на стадіоні Альянс Арена відбудеться просто неймовірний якийсь поєдинок. Давайте вже розбиратись, да? Давайте, мої любі друзі, вже розбиратися. Іспанія, Франція. Що, давайте з ймовірності перемог спочатку, да, розпочнемо. Ну, 36% віддають перевагу Іспанії, 33% на екстратайми та 31% на перемогу Франції. Ну, в принципі, шанси плюс-мінус рівні, трішки вважають фаворитом все-таки Іспанію. Хоча, на мою суб'єктивну точку зору, шанси рівні. Ну що ж, давайте робити, мої любі друзі, прогноз. Буду зараз ділитися своїми думками на цей неймовірний поєдинок між іспанцями та французами. Ну, давайте розпочнемо з очних зустрічей. Да? Команди зіграли 4 матчі останні, одна перемога Іспанії, 0 нічиїх і 3 перемоги Франції. У 2006 році, наприклад, на чемпіонаті світу Франція перемогла за рахунком 1-3 іспанську збірну, тоді ще Зідан. Тоді, до речі, Франція драматично поступилася італійцям, пам'ятаєте, в фіналі? Потім команда зустрілася у 2014 році. Це в нас, відповідно, був товариський поєдинок на Стад де Франс. Франція обіграла Іспанію 1-0. Потім команди через 3 роки знову зустрінуться, знову в товариському матчі, і знову на Стад де Франс, але тут же Іспанія переможе 2-0. А останній матч був у 2021 році, 10 жовтня, фінал Ліги Націй. І французи перемогли іспанців 2-1. І, до речі, в принципі, команди залишився костяк що в Іспанії, що у Франції з тих часів. Щоправда, тоді Іспанію тренував Луїс Енріке. Тоді Оярсабаль, я пам'ятаю, забив, Карім Бензема та Кіліан Мбаппе відповіли голами у відповідь. Ну, Каріма Бензема немає. Ось, але є Кіліан Мбаппе. Взагалі Франція забила лише 3 голи, 2 з пенальті, ні, один гол з пенальті і 2 було автоголи. Ось так Франція тоді перемогла. <clears throat> Ну що ж, але за ці 3 роки, ну, майже за ці 3 роки, да, все-таки впевнені зміни все-таки, що у французької збірної, що в іспанської збірної, певні зміни все-таки є. Але невеличкі, в принципі, я ж кажу, кістяк команди, що в одних, що в інших, по суті, залишився. Ну, в Іспанії не зіграє Педрі, який отримав травму. Він, я так розумію, вже точно не зіграє, навіть якщо Іспанія, наприклад, вийде в фінал, також під питанням Іньякі Вільямс. Ну, Франції тут всі в строю, ніхто травми не отримував, тому тут Франції переживати де нічого.
А ось Іспанії виліт Педрі, да, це вагома втрата. Але ось і Меріно, який вийшов з іспанцями, забив переможний гол. Я думаю, що він, напевне, вийде з перших хвилин з французами. Збірна Іспанії просто шикарно виступає на цьому чемпіонаті Європи. Ми вже не раз сказали, що в групі мені іспанці подобаються, тільки шотландцям вони програли і все. Дуже сильна Іспанія на цьому чемпіонаті Європи. 0 поразок, всі матчі іспанці перемогли. Перемогли хорватів по ділу, італійців також по ділу, албанців по ділу, перемогли Грузію по ділу, перемогли. І Німеччина. Збірна Німеччина найважчий матч для Іспанії. Звичайно, що, але Іспанія в рівному матчі, і то, неможливо, навіть і німці були навіть ближче до перемоги, я сказав, але Іспанія все-таки на характері, але все-таки забила. І перемогла. І пройшла, відповідно, до півфіналу. Іспанія заслуговує на цей півфінал. І мені пригадується і минулий чемпіонат Європи 2020, який проходив у 2021 році, тоді Іспанія. А також, друзі, знаєте, а тоді мені Іспанія також дуже сильно подобалася. Ось я так пригадую ось ці матчі іспанської збірної. Ну, в принципі, команда непогана і грала доволі таки в атакувальний, такий дуже цікавий доволі таки футбол. Мені, якщо чесно, такий футбол Іспанії дуже сильно був до вподоби. Але воно тоді від Італії вилетіло тоді, пам'ятаєте, в серії пенальті. Ось. Іспанія дуже сильна, ось Франція. І давайте по Франції. А Франція з другої позиції вийшла. Франція обіграла Австрію, автогол все вирішив. Франція зіграла в нічию з Нідерландцями, з Польщею. Таким чином Франція забила за груповий етап лише два голи, один автогол та один з пенальті. Потім пройшли бельгійці в 1/8 1-0 завдяки автоголу єдиному, який вирішив долю матчу. Ну і Франція, відповідно, обіграла Португалію 0-0 основний час, додатковий час. І серія пенальті вирішила все на бік французів. Франція перемогла 5-3 і вийшла до півфіналу чемпіонату Європи. Знаєте, да, якщо ми беремо гру, можливо, якщо ми беремо симпатію, то Іспанія симпатизує, Іспанія грає в атакувальний футбол, Франція більш такий прагматичний, все-таки більш футбол контратакувальний, але у Франції дуже сильний підбор виконавців, мої любі друзі, дуже сильний. Дуже сильний. Знаєте, є ким підсилювати гру.
Згадайте навіть матч з аргентинцями, фінал чемпіонату світу, коли Франція там гра не йшла. Але вийшли люди, які можуть дати результат. І Франція може і переламлювати матчі. Я ж кажу, там є люди, які можуть просто вийти і міняти матчі. Тому і навіть такий фінал Ліги Націй з тим таки Іспанія-Франція, який був у 21-му році. В рівній битві, але все-таки Франція перемогла. Все-таки Франція. Тому що випустили, десь додали. То Франція, розумієте, два рівноцінних склади. Ось це велика перевага Франції. Іспанію може просто, я думаю, може і не вистачити. Ось і ну, хоча, знаєте, фізично Іспанія мені дуже сильно подобається, але з німцями ось цей... Хоча і у Франції також був матч з португальцями екстратайми. Тут, напевно, справа не в цьому. Ось, справа не в цьому, справа трішки в іншому, тому що в Іспанії деякі ключові футболісти, на жаль, не зіграють. Той такий Педрі, я кажу, Ніко Вільямс взагалі під питанням. А у Франції, в принципі, всі здорові, і Франція може ось піймати Іспанію, напевно, на тому, що тобто є ким підсилити. Тобто у Іспанії також є ким підсилити гру. Перепрошую. В Іспанії є ким підсилювати, звичайно, що якщо потрібно буде. Але таке відчуття, те, що у Франції є більше варіативності, да? От є таке в мене відчуття. Хоча в Іспанії там є Ферран Торрес. Ні, ну команди дуже сильні. Питань взагалі немає. Рівні команди, трішки різні стилі. Футболісти ж супер, що в Іспанії, що в Франції. Звичайно, що Іспанія, думаю, більше буде володіти м'ячем, більш позиційно будуть іспанці атакувати. Але Франція на контратаці дуже сильна. І Іспанії є проблеми. Та така Німеччина десь ловила на перехідних фазах, Грузія ловила, Хорватія також. Ну, по суті, тільки у Італії нічого прям такого не вийшло. І у Албанії. А так, що хорвати, що німці створили багато проблем іспанцям. Десь і Унай Сімон виручав, тому Франція на швидкісних ногах, на швидкісних Кіліан Мбаппе, Усман Дембеле, на швидкісних вінгерів тут Франція може сподіватися. Ну і також, знаєте, Франція забила та 3, але пропустила лише один гол. Це також, да, вони забили два автоголи, один з пенальті, але Франція пропустила лише один гол з пенальті. В інших випадках Франція не пропускає, а оборона, знаєте, найголовне в футболі оборона. Якщо Франція не пропустить, то вони як мінімум не програють же цей матч. Розумієте?
Тому Франції дуже сильна оборона. І да, в Іспанії навпаки дуже сильна атака, вони найрезультативніші зараз на чемпіонаті Європи. То атака проти оборони. Ось такий можна зробити <laughs> висновок. Що буде, що мій який прогноз, да? Кому я віддам перевагу, що очікую я? Перший мій прогноз, думаю, що обидві команди заб'ють. Обміняються голами, обов'язково обміняються. Я думаю, Іспанія не знайде цей гол, Франція відповість. Або навпаки, обміняються голами. Другий мій прогноз. Знаєте, це моя думка, але я якось впевнений у збірній Франції. Ось не знаю, мої любі друзі. У мене є таке відчуття, що саме французи пройдуть фінал. Ось є в мене таке відчуття. То мій прогноз — це обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної Франції. Да. Да, друзі. Моя думка така. Можливо, ви будете не згодні, але я думаю, що Франція десь там 2-1. Як було у Лізі націй, да? В фіналі. Я думаю, якось так буде. Тобто обидві команди заб'ють, і збірна Франції переможе і пройде фінал. Я думаю, так. Десь, я думаю, 2-1, насправді Франція десь переможе. Але буде, звичайно, ще важко французам. Абсолютно. Іспанія дуже сильна. Ну, це моя така думка. Обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної Франції. Це моя така думка. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях, але я вам сказав. Думаю, що все-таки французи пройдуть фінал, а там подивимось. Це тільки моя думка. І, звичайно, що якщо пройде Іспанія, ну, звичайно, що я не здивуюся. Але я просто віддаю перевагу Франції, тому що в мене є якесь внутрішнє відчуття, що французи все-таки пройдуть далі. Тому обидві команди заб'ють та перемога збірної Франції. Ну і, відповідно, прохід Франції у фінал. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.